Чи знаєте ви, що характер котика можна визначити по його подушечкам лап? Японські дослідники вивчили понад 2000 котячих лапок, щоб дійти таких висновків. Подушечка у формі трилисника. Ці котики мають характер собаки і дуже прив'язуються до людей. Кмітливі та легко вчаться новому. У формі вулкану. Котики цього типу люблять бути на самоті та відсторонені. Коли вони шукають вас, ви повинні задовольнити їх потребу або приділити їм увагу. Коли вони не хочуть з вами розмовляти, не турбуйте їх. У формі ракети. Кіт-бос. Такі котики йдуть своїм шляхом і не піддаються впливу. Вони допитливі та дуже активні. У вигляді рисових зерняток. Коти цього типу ніжні та уважні, але водночас дуже боязкі та тривожні, недовірливі до всього нового. У вигляді пудингу. Віддані коти, які прив'язані до своїх господарів і реагують на будь-яку несправедливість. У формі серця. Це товариські коти, які люблять всіх на світі і хочуть отримувати увагу та кохання. А яка форма подушечок лап у ваших котиків? Напишіть в коментарях.